Всім привіт! Сьогодні руханка для офісних планктонів, для людей, які постійно перебувають в сидячому положенні. Для цієї руханки вам навіть не потрібно вставати зі столу. Отже, поїхали! Так склалося еволюційно, історично, що наше тіло не хоче багато сидіти, чи стояти, чи лежати, не хоче перебувати в одному положенні дуже довгий час. Найкраще для нього це постійно змінювати ці види діяльності між собою. Ну, звичайно, в сучасному світі це трохи складно, особливо якщо ви там, наприклад, програміст чи людина в офісі, яка постійно сидить за комп'ютером і встає тільки в туалет і до кавомашинки чи кулера. От, тому ми можемо зробити наступне. Ми можемо ергономізувати наше робоче місце так, щоб максимально нашому тілу було комфортно. Про це можу розповісти у іншому відео, якщо буде цікаво, напишіть. І також ми можемо робити там кожну годину, наприклад, на п'ять хвилин, десять, невеличку руханку, яка значно покращить ваше життя тим, що, по-перше, ваше тіло скаже вам дякую, ми розкриємо грудний відділ, вам стане легше дихати, легше думати, і, відповідно, також мозок переключиться на іншу, на інший вид діяльності і, відповідно, ваша робота буде в рази ефективніша. Переходимо до вправ. Ви кладете ножки рівненько, дев'яносто градусів на підлогу, не перехрещуємо, руки в нас йдуть за голову, спина рівна. Ви скручуєтеся і розкриваєте грудний відділ, максимально стараєтеся відвести локті назад, дозаду. Скрутилися і розводимо локті назад. І дуже важливо, щоб ви не прогинали ваш поперек. Тобто ми не робимо отак, не за рахунок попереку, ні. Ми скрутилися, у нас спинка рівна, і ми стараємося локті назад відводити. Тоді ми максимально ми зможемо розкрити грудний відділ, який у нас постійно зажатий. От таким чином. Ми працюємо двадцять-тридцять разів. Далі ми ставимо ручки дев'яносто градусів і працюємо догори. Теж наша спина не прогинається ззаду, ножки рівно, ми працюємо. Третя вправа. До серединки і розкриваємо максимально, лопаточки ззаду зводяться, але ми не прогинаємося, пам'ятайте про це. Спина у нас рівна. Ставимо руки на край столу і спинка в нас рівна, ноги рівні, пам'ятаєте. Тягнемося плечем до краю столу одним і іншим. Ноги у нас не їздять, не зміщують, працюємо тільки плечима.
Добре, далі. Тягнемося, сидимо рівненько, спинка рівна і максимально стараємося потягнутися вздовж столу. І максимально руки тягнемо вперед. Затримуємося на тридцять секунд і піднімаємося. Далі ми робимо невеличку скрутку. До речі, якщо якась вправа викликає у вас біль, чи вам ну, супер неприємно її робити, значить ви її або <laughs> робите неправильно, або вам ця вправа не підходить, ви її не робите. Одна рука йде поверх іншої, ми сунемо вперед її, інша рука йде навхрест в іншу сторону, і ми лягаємо, та ручка тягнеться вперед. Скрутилися і теж затримуємося на тридцять секунд. Помаленьку піднялися. Тоді міняємо ручки. Тут потягнулися, до цієї сторони тягнемося. За замочок догори. Потягнулися максимально. От і все. Дуже швидка руханка, але головне ефективна. Ви коли спробуєте ці кілька вправ, ви відчуєте, як вам значно стало легше дихати, як вам хочеться вирівнятися, як вам хочеться рівненько сидіти. І головне, хочеться далі ефективно працювати, без болі в спині. Я сподіваюся, це відео було корисним для вас. Пишіть в коментарях, що виходить, що ні, що ще вам би було цікаво дізнатися. Чекаю від вас активностей, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Цьом!